Протягом вісімнадцяти років Фіона навчала дітей у державній школі. Оскільки дівчина належала до церкви адвентистів сьомого дня, їй доводилося стикатися з труднощами. Фіона не могла відкрито говорити про свою віру і докладала зусиль, щоб дотримуватися суботи, попри вимоги школи. Та навіть у таких обставинах вона залишалася відданою своїм переконанням і молилася про можливість працювати в навчальному закладі, де змогла б поєднати віру з викладанням. Її молитви були почуті. Їй запропонували посаду в адвентистській початковій школі Ріверсайд, де вона змогла втілити своє покликання вчити, поєднуючи його з любов'ю до Христа. У цій школі Фіона стала частиною спільноти адвентистських освітян.
Це така честь мати можливість вільно молитися і поклонятися, щоб поширювати дітям любов Ісуса. Я думаю, що саме це зробило християнську освіту такою відмінною від інших.
Для Фіони нове середовище стало таким, про яке вона завжди мріяла. Тепер вона не тільки викладає стандартну навчальну програму, але кожного дня ділиться любов'ю до Ісуса зі своїми учнями. Історія успіху цієї школи не обмежується лише самовідданими вчителями та персоналом. Декілька років тому, завдяки вашим приношенням, ця школа отримала надзвичайно важливу підтримку.
Перед вами новий навчальний корпус, зведений завдяки фінансовій підтримці, наданій у дві тисячі дванадцятому році. Ми дуже-дуже вдячні Всесвітній Адвентистській церкві за цю підтримку.
Фіона та її колеги щиро вдячні членам церкви з усього світу за суботні приношення. Завдяки вашій підтримці адвентистська початкова школа має змогу не лише навчати дітей, але й плекати в них віру, зокрема в таких учнях, як Каллінан.
Мені подобається, що в Біблії міститься багато важливих законів, які допомагають нам жити правильно, і що вона глибоко відкриває нам Божий характер.
Ми активно інтегруємо Біблію в навчальний процес, тож наші учні не лише опановують шкільну програму, а й пізнають Ісуса та прагнуть жити гіднішим життям.
Дякуємо вам за регулярну підтримку і за те, що продовжуєте молитися за школи, такі як ця, котра формує світогляд молоді і зміцнює їхню віру в Христа.